Дивиться, блять. ого го Це що таке? Це якийсь мотор? Мотор до лодки. Це е, пилка. Слухай, йди нахуй до роботи. Йди перло, блядь, до роботи. От зараза, блядь! О, блядь, наглий, яке воно. То це електропила. Електропила. Вона робоча? Та ж вона нова! Турпа. Ти ж питає, діда. Я думав купити. Це що дід купив? Розмотали, дід, розмотали. Не знаю. Це воно. Це по-моєму бензопила. Бо я ж бензопилу купив. Хуй! Що? Я не зрозумію. <різь> до, до дураків, на мене <різь> я його люблю, стар. Дай сюди. Но дзьоба як той горобець в кінському гімні. Це пилка Ого, вона гостра. Цеп. О, диви-ка. Ану пробуй Що, а ну покажи.